Доброго вечора, дорогесенькі мої друзі.
Привіт, друже Добрячок! Уху!
Що це за уху?
Ти навіть не уявляєш, як ми з друзями сьогодні розважилися.
Так, цікаво, і як же ж ви розважилися?
Нам дядько Бобер залив гірку водою.
Залив гірку водою?
Так, вона замерзла і утворився лід. А з того величезного горбка тепер з'їхати дуже просто.
От то чудово для вас, звірят малих. А що ж робити старшим?
Теж кататись, добрячок.
Ага, це тобі не жарти, Мишко. Ти щось таке вигадуєш.
Ти б тільки побачив, як стара видра з нами каталася. І дядько Бобер також. Один тільки борсук незадоволений. Все ходив, ходив і бурчав, і бурчав.
Та звісно, бо йому ж тепер немає як з тієї гірки спуститися донизу.
Дядько Бобер тільки з краєчку, тонесеньку смужечку для нас залив водою. А збоку ходи собі скільки хочеш. Це просто справа у веселощах, добрячок.
Ну, можливо, й так. Я пригадую, як таке одного разу з павуком сталося.
Що сталося, добрячок?
Справа була на одній луговій заквітчаній галявині. Дві гусені вранці прокинулися і не повірили своїм очам.
А що сталося? Чому не повірили?
Бо вночі така злива була, навколо були поломані рослинки, а Моп і Топ, так звали цих гусениць, вони навіть не чули нічого, вони собі спокійно, мирно спали аж до самісінького ранку.
От міцний сон у них був.
Та ще пак, але найкраще було не це.
А що ж може бути найкращим за міцний сон?
А найкращим було те, що сталося після зливи зранку.
А що ж там сталося після отої сильної зливи? Зазвичай після зливи тільки сміття навколо і листя, і все перевернуте. Гілочки з дерев пообломуються.
Так, все це теж було, але одразу біля будиночку гусениць Мопа і Топа, якраз біля них вітер зламав квітку і повернув її таким чином, що утворилася гірка.
Гірка?
Справжня гірка для гусені з декількома поворотами, з закритим простором і потім відкритим. І все це прямо прямісінько біля них.
От вони Напевно, зраділи.
Та звісно, ще й як. Вони ж одразу полізли випробувати цю гірку.
Ех, як чудово, добрячок, яка краса!
Моп і Топ теж раділи, та ще й так раділи, що всі лісові польові мешканці почули про це.
А ми теж сьогодні так веселилися, що всі сусіди повиходили подивитися, що це там коїться. І всі були за нас раді, крім борсука.
Отак само і всі комашки раділи, що така гарна гірка є у Мопа і Топа. Крім...
Крім павука.
Так, павук чомусь не радів. Він жив неподалік і страшенно був нелюб'язним.
Ага, точно, точно, нелюб'язним був і борсук сьогодні.
Всі жителі лугу боялися павука, бо він завжди сварився і розставляв свою павутину де попало.
Справді, справді, у нас у лісі теж павутини вистачає.
Так от гусінь, Моп і Топ завжди раділи, посміхалися, веселилися, і тому павукові це було не дуже до вподоби. А тут ще й така гірка для їх веселощів з'явилася.
Ага, от хай і заздрить собі.
Ні, Мишко, погано, коли тобі хтось заздрить. Не треба цього допускати.
Ну, може, і не треба, але ж це він заздрить, а не я, добрячок.
Воно то так, але з іншого боку, ти не маєш вихвалятися на всі боки, щоб тобі ніхто не заздрів.
А Моп і Топ вихвалялися?
Та ні, вони веселилися собі і запрошували усіх сусідів повеселитися разом з ними.
О, то хай би й той павук разом з ними покатався.
Він спробував вночі, поки ніхто не бачив, але у нього нічого не вийшло. Він впав, а потім ще й подумав, що ця гірка якась неправильна, якщо він не може по ній їхати. І тому, щоб інші не веселилися, він вирішив пошкодити гірку.
А, як?
Так, спочатку він насипав на гірку грязюку-багнюку та й про себе подумав: о, тепер ніхто не захоче з'їжджати з неї.
Та, Моп і Топ, напевно, її помили і веселились далі.
Так вони і зробили. Але на наступну ніч павук взяв і розрізав посередині гірку так, що утворилася дірка. Ну і тепер, звісно ж, всі випадали.
А це уже погано.
Але Моп і Топ і тут справилися. Вони взяли інструмент та й полагодили гірку.
От, напевне, цей павук був такий сердитий.
Ой, справді, на наступну ніч він вийшов знову, щоб щось зробити. Але на самій верхівці впав і покотився з гірки вниз і так гарно приземлився, що не повірив своїм очам.
Отакої! Невже йому сподобалось?
Та, звісно ж, сподобалося. І тоді він спробував ще раз, а потім іще. І так катався ледь не цілу ніч.
От павук!
І ти знаєш, що він зрозумів?
Що?
А він зрозумів, що то не гірка неправильна.
Справді?
Так, це він поводив себе неправильно.
Вірно. От би борсуку розказати цю історію і прокатати хоч би разочок його на гірці. Йому б, я впевнена, йому б теж сподобалося.
Та, звісно ж. А ти знаєш, подруго, а ти спробуй завтра його вмовити хоча б бодай разок з'їхати з тієї гірки.
То може ще сьогодні?
Та ні, сьогодні вже час готуватися до сну.
Ай, справді. На добраніч вам, малята.
І не бійтеся ніколи щось нове спробувати.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.